Слава Україні! Розпочалась триста вісімдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України, продовжує вести наступальні дії, не рахуючись із втратами. Основні зусилля противник зосереджує на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Протягом минулої доби ворог здійснив на них понад сімдесят атак. За минулу добу противник завдав п'ять ракетних та вісімнадцять авіаційних ударів, а також здійснив сімдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок чергового обстрілу Костянтинівки на Донеччині поранено шість цивільних громадян, пошкоджено понад двадцять будинків, школа та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Високою залишається вірогідність російських ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угруповань ворога не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів російських окупаційних військ. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Берилівка, Хрінівка, Єліне та Тимоновичі Чернігівської області, Старикове, Атинське, Волфине, Степне, Кіндратівка, Покровка та Грабовське на Сумщині, а також понад двадцять районів населених пунктів на Харківщині. Серед них Стрілеча, Красне, Мороховець, Огірцеве, Мала Вовча, Мілове, Обухівка, Новомлинськ, Кутьківка та Шевченкове. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ, вів безуспішні наступальні дії у районах населених пунктів Гряниківка, Кремінна, Кузьмине, Верхньокам'янське та Спірне. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Дворічна, Гряниківка, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Невське і Білогорівка Луганської та Спірне і Роздолівка на Донеччині. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб штурмувати місто Бахмут. Відбито численні атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Бахмут, Іванівське та Григорівка. Ворожих обстрілів зазнали понад п'ятнадцять населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них Васюківка, Залізнянське, Оріхово-Василівка, Григорівка, Новомаркове, Бахмут, Іванівське, Часів Яр, Предтечине та Олександро-Шультине Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні дії в районах населених пунктів Кам'янка, Авдіївка, Первомайське, Невельське і Мар'їнка. На зазначеній ділянці фронту протягом минулої доби найбільше атак ворог здійснив в районі Мар'їнки – дванадцять. Усі відбито.
Ворожих обстрілів зазнали понад двадцять населених пунктів, зокрема Парасковіївка, Новобахмутівка, Авдіївка, Орлівка, Тоненьке, Сєвєрне, Первомайське, Нетайлове, Мар'їнка, Побєда, Новомихайлівка та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Обстрілів зазнали, зокрема, Червоне, Чарівне, Новоданилівка, Преображенка, Степове та Новосілка Запорізької області, Михайлівка, Новоолександрівка, Качкарівка, Милове, Одрадокам'янка, Миколаївка Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти продовжують примусову паспортизацію населення тимчасово зайнятої території Запорізької області. Зокрема, в місті Мелітополь російська окупаційна так звана влада разом з представниками Російської федеральної податкової служби заборонила здійснювати будь-які виплати та розрахунки громадянам, які не мають реєстраційного номера облікової картки платника податків Ерефії. Його, в свою чергу, можливо отримати виключно за наявністю паспорта громадянина Російської Федерації. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, на території Олешківської районної лікарні, тимчасово зайнятої території Херсонської області, на лікування привезли понад двадцять важко поранених окупантів. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала сім ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, склад пально-мастильних матеріалів, дві радіолокаційні станції, станцію радіоелектронної боротьби та зенітно-ракетний комплекс на вогневій позиції. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували сімсот шістдесят російських загарбників, знищили два танки, тринадцять бойових броньованих машин, тринадцять артилерійських систем, одну ер ес зе ве, один вертоліт, сім автомобілів та одиницю спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!